Дорогі друзі, 17 січня обов'язковий спомин святого Антонія Великого, покровителя фермерів. Постать святого Антонія, якого називають отцем монашого і пустельничого життя, вкрай важлива для християнства. Святий Атанасій Великий присвятив окремий твір покликанню цього першого монаха. Із підписанням Міланського едикту 313 року припинилося гоніння на християн, а з ними зникла і можливість мученицької смерті. Проте Антоній вказав новий вимір мучеництва, базований на радикальній відмові від потіх світу заради Божої слави. Народився Антоній 251 року в християнській шляхетній сім'ї, що мешкала в єгипетському містечку Комі. Виховання отримав від батьків. Відмовився навчатися грамоти, а присвятив себе допомозі в господарюванні. Юнаком втратив батьків і взяв на себе опікунство над молодшою сестрою. Слухняний Божому Слову, яке почув на літургії, роздав усе, що мав, і оселився в пустельній місцевості біля рідного міста. Жив суворо й аскетично, навчаючись із досвіду інших пустельників, та невдовзі навколо нього зібрались учні, тож Антоній мусив шукати іншого місця. 275 року оселився в Лівійській пустелі. 311 року гостював в Олександрії, бо бачив, що переслідувані брати потребують підтримки. Повернувся туди також через 2 десятиліття, дбаючи про чистоту віри і борючись проти аріанства. З 312 року і до віку мешкав на правому боці Нілу. Виходив зі свого укриття лише для того, аби відвідати монастир у Фаюмі, який сам і заснував, і дати духовну поживу монахам. Завдяки Божій милості мав здатність розпізнавати прийдешнє, боровся з гріхом, вадами та дияволом. Вважають, що помер Антоній 356 року. Зображають святого як пустельника, часто в довгому вбранні монаха та під час диявольських спокус. Атрибути – це хрест, посох, свиня, лампада. Він є покровителем фермерів, різників, свійських тварин, захисник від хвороб шкіри. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.